Сьогодні ми розглянемо з вами верхню передачу в волейболі, зокрема багаторазові передачі верхні. Починаємо ми їх із передачі м'яча біля стіни на маленькій відстані. Майже от руками можна торкнутися до стіни. Ноги паралельно одна до одної, не широко, інакше вас буде розвертати вліво і вправо, і передачі гарної вже не вийде. Передача виконується, стараємося виконувати майже одними пальцями, от таким чином. Продовжуючи вправу, ми відступаємо трохи подалі від стіни, яку виконуємо передачу. Хочу звернути увагу, що ноги у нас трохи підзігнуті, тулуб прямий. Якщо ми нахилимо його вперед, то м'яч ви не кинете вгору і правильно він буде падати у вас йти вниз. Руки з м'ячем обов'язково знаходяться над лобовою частиною голови, не нижче, ніж ваші очі. Слідкуємо за м'ячем і за пальцями, зокрема за великим пальцем і за вказівним пальцем. Вони задають напрямок м'ячу. Якщо ви зіграєте і один з пальців піде у вас в сторону, то і м'яч потягнеться у вас в другу сторону, а не рівно, як вам потрібен кидок. Слідкуємо за грою. От зараз ми додаємо з вами кисті рук. І трошечки, тільки трошечки, ми додаємо і роботу рук у локтєвому суглобі. Дивимось. І завершуємо нашу вправу багаторазовими передачами м'яча в стіну, верхньою передачею. Виконуємо їх п'ятнадцять-двадцять передач підряд. При цьому виконується рух ногами вліво, вправо, вперед, назад під час виконання передач. Отак дивимося.